Гороскоп на 18 січня. Водолій. Завтрашній день обіцяє стати стартом для нових ідей та планів. Ви відчуєте приплив енергії, що допоможе подолати будь-які перешкоди. У стосунках краще уникати конфліктів, особливо через дрібниці. Для самотніх водоліїв завтра може стати днем несподіваної зустрічі, яка змусить серце битися швидше. Риби. Інтуїція завтра стане вашим найкращим союзником. Ви можете отримати важливу підказку через сон чи несподівану розмову. У стосунках з близькими варто бути особливо уважними до дрібниць. Самотні риби можуть знайти відповіді на питання, які давно турбують. Овни. Завтра ви будете на піку своєї енергії, але важливо направити її в конструктивне русло. У відносинах варто проявити терпіння, не всі можуть встигати за вашим темпом. Самотні овни можуть зустріти когось, хто їх здивує своєю незвичайністю. Тельці. Завтрашній день сприятливий для роздумів та переосмислення планів. Ваш спокій та зібраність будуть цінними у складних ситуаціях. У стосунках варто проявити більше уваги до почуттів партнера. Для самотніх тельців з'являється шанс відкрити нову сторінку в особистому житті. Близнюки. День буде наповнений подіями, але важливо зберігати фокус на головному. Завтра ви зможете вирішити давню проблему, якщо подивитесь на неї під іншим кутом. У любові проявіть більше щирості, це зміцнить довіру. Для самотніх близнюків можливі приємні знайомства. Рак. Завтра може здаватися, що емоції беруть гору, але саме вони підкажуть вам правильний шлях. У стосунках краще уникати надмірної критики. Самотнім ракам варто бути відкритими до нових знайомств, вони можуть виявитися доленосними. Лев. Ваше бажання бути в центрі уваги завтра знайде вдячних слухачів. Важливо не забувати і про близьких, які потребують вашої підтримки. У стосунках будьте відкритими для компромісів. Самотні леви можуть отримати несподіване запрошення, яке відкриє нові можливості. Діва. Завтра може принести неочікувані завдання, які вимагатимуть вашої уваги. Ваша зібраність і логіка допоможуть знайти рішення. У любові варто бути щирими, це допоможе зміцнити зв'язок. Для самотніх дів день обіцяє цікаві знайомства. Терези. День обіцяє приємні моменти, якщо ви збережете баланс між роботою та відпочинком. Завтра чудовий час для творчості та романтичних жестів. Одинокі терези можуть зустріти людину, яка поділяє їхні цінності та інтереси. Скорпіон. Ваші сильні сторони завтра допоможуть подолати будь-які труднощі. У стосунках важливо бути відкритими до діалогу, щоб уникнути непорозумінь. Для самотніх скорпіонів день може стати початком нового етапу в особистому житті.
Стрілець. Завтра ви будете натхненні новими ідеями, які приведуть до несподіваних результатів. У любові варто більше слухати партнера, щоб краще розуміти його потреби. Одиноким стрільцям зірки радять бути сміливими, це принесе свої плоди. Козоріг. День буде сприятливим для аналізу минулого і планування майбутнього. Завтра ваша працьовитість допоможе вам вирішити важливе питання. У стосунках будьте готові підтримати партнера, який може потребувати вашої уваги. Самотні козороги знайдуть у собі сміливість зробити перший крок до нових відносин. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.